Хоча хто його знає.
Та там наче мілко геть десь.
Значить, тоді наче полі.
Ні, ну тут вже глибше йде, мабуть, ні?
Ага. Дивись, скільки води, Макс, зніми, може, взяти. Води по коліна стою. Отак води, посеред річки, посеред річки.
Посеред річки. <laughs> Тут наче вже глибше пішло.
Такі місця наче якісь перепади.
Сідай, сідай, бо, мабуть, вже глибше.
Не особо, але. Ти подивився, якісь комки всі грязі такої дивись.
Да, да, наче якісь типу фекалії, да, такі?
Ну, це ж мужик говорив, як це його, де в його там магазин був в Славутичі.
Ага.
Це забув фамілія.
Тіріус.
Тірігуз, да. Що вони кидають е, якусь сюди грязь, виходить, це кидають хімію, це все гамно і так далі.
Угу.
А потім кидають такі, таке вещество, яке його, типу, якби в кущі збиває. Ось дивись. Ось можна взяти навіть на відео, що, що робиться.
Да.
Дивись. Посеред річки болото. А ви глибина прилична, тут більше три метри, мабуть, два.
А тут зараз?
Ну да, але може десь просто.
А ось десь риба мертва, де ще є. Щас. Ось десь карась.
Карась, да. Мені кажеться, що тут немає чого, ну, навіть здихати.
Риби тут нема, да?
Ну да, немає чому здихати просто. Дивись, ми ж плаваємося, навіть риба не пригає взагалі.
Да, да.
А тебе де прямий ефір?
А?
Тебе де прямий ефір де?
Е, на Тіктоці.
шістнадцять наберу там подружку подивиться.
Так, це, да, це річка Рось. Е, пропливаємо зараз від села Бирюки до, в сторону Синяви. Риба мертва є, вода застояна, тічі, течіння води ніякої немає, тобто таке, наче якби не сказав би, що це просто ставок, а не річка. Зустріли двох, ну, там, двох рибаків, які ловили. Що мене саме більше вражає, те, що вони ловлять рибу біля самої труби. От, і ми їм задаємо запитання, ви бачили,
Дивись, тіктокові, виходить, контроль громадський. Ми знімаємо там прямий ефір.
чи ви бачили мертву рибу?
Хоч подивися тобі.
Вони кажуть, да, риба мертва пропливає, але попри все, вони все одно вони її ловлять, цю рибу. Тому зараз рухаємося по руслу річки Рось в сторону Синяви. Давай.
А, кстати, вони паука, паука ставлять.
Дивися, паук стоїть.
Піднімемо?
Та ну, це ж людське чи що? Чи просто подивимося?
Та, я думаю, нема смислу.
Та немає, да, хай, хай людина ловить, да, паучок стоїть ось.
Це там прикормили, якби, і то піднімають.
Да, да, да.
Таку сповівали лебедочку.
Угу. Да, бач, камиш під, підбовтаний. Його ходять тут, а тут, значить, мілко.
Шастають, да.
Да, мілко тут бовтають, ходять.
Ну, тут явно воняє цим берегом.
Бля, там води вже в тебе.
Та ні, нормально. Бо якщо буде палка затоплена, тоді буде чітко. Так і дивися, ж вони по-любому рибу ловлять не, не, не для кошок, не для котів. Я думаю, ну це ну, представляєш?
Та ні, вони їдять її. Та да, я сам в шоці.
Я. Вон кладочка була, хтось не купався. Змайстрував. Тут лодку це викинуть, щоб мене місце нормально більш-менш, немає де.
Да, да, да. Диви, ні, тут було, да, бач, але води, е, наверно, було колись більше, на метр більше, наверно. Е, так, яка глибина з часу у вас там?
Ну, весело.
Десь на весло. Ну, я не знаю, тут десь усе. Може метр двадцять, метр двадцять не більше води. Метр двадцять.
А вон бачиш, завжди, ну, рибинка має плотвичка лежить.
А, да, воно. Пузом догори лежить. Метр двадцять не більше. Це де зараз? Де ми зараз? Ну, десь ще буряк, Бирюки, да?
До Бирюків доїжджаємо до мостика, як хто знає, до металевого моста.
А, до металевого моста Бирюків. В Бирюках допливаємо. Е, так, доброго дня, чи можете завіса- завітати в село Бушево? Є риба. Е, дивіться, е, бачимо мертву рибу, але не бачимо рибу така, яка типу, поверху ходить. От. Тому риби, я думаю, що тут немає.
Взагалі нема води. Ну, є якась сорна риба вже мертва.
Яка область? Київська, Київська область. Ну, хлопці кажуть, що якісь там...
Макс, дивись вона. Тут теж, бачиш, диви?
Ага, да. Типу, як такі якісь ці, типу, чорні, типу, комки, наче типу, фекалії плавають.
Е, я думаю, така моя думка суб'єктивна, що є риба тут просто е, така, ну, сорна риба. Там плотва, може якісь там карасики маленькі, а також нічого нема крупного, там якісь щуки або судаки великі.
Угу. Да.
Воно не, не, просто не виживає.
Але хочу зауважити, що е, по краю камиш витоптаний, тобто, мабуть, із, із саком ходять, бовтають. Це по периметру одного берега. По цій стороні немає, по правій, а по лівій стороні це спостерігається. Це перший момент, другий момент. О, ми щось налякали. Качки чи що це? Чи це? Да, якісь качки літають. О, дивіться, їх там багато, клас. От. Але що печально, що рибаки сидять на проти труби, якої зливають, і вони ловлять рибу. Ми запитуємося, є мертва риба? Да, мертва риба пропливає. Але попри все, о, тут пів метра води, треба десь на середину взяти, бо ж ще сядемо. Але попри все вони ловлять цю рибу, знаючи, що є забруднення.
Село там
<laughs> Води немає. Тут, не знаю, сантиметрів тридцять води, якщо є.
тут ще колодки.
Чи ж ми тут і лодкою не пройдемо?
От тут наче глибше пішло, да? Кажу, типа, давай візьмемо не лодку, а візьмемо моторку і моторкою пропливемо, типа. Ну я ж не знаю тут місцевості такої.
Ти мене там доганяє, я піду спереді, добре?
Да, да.
Представляєш, так я йду посеред річки. А раніше вода, мабуть, була там між берегами.
Вам річка, посеред річки йде. Даже по коліна води немає. Тут трохи є, да, води?
Ну, вже на весло тонеть. Нормально. Конечно, з мотором, конечно, була б ще не тема.
Ні, ми з мотором, щоб сюди прийшли, то
А щоб лодка була резино, е, резинова. Разом і подержана.
уже, уже, дня, уже дна не було б ні, сто процентів. Ото по тих там, де тут зразу на мілину зайшли, то.
Вже можна було б клей ставити. Або когось визивати.
Да. Та де, вже ми вже, вже наша поїздка закінчилася. <laughs> Да, води немає тут взагалі. Метр, може і немає. Сантиметрів вісімдесят. Сантиметрів вісімдесят, не більше.
Дивись, жарко на вулиці, типу, якби літо. Просто там самий розгар. Хто не купається взагалі. Тобто людей немає.
О.
п'ять двадцять п'ять.
Ні, ну запах тут другий трохи, да?
Ну, от я зайшов в воду, то коли вона ще мул підняв.
Угу.
Запах от такий, як був коло труби. Значить, якісь то лі якась, яка воно, якась моюще, то лі якась лікарство яке то. Жаба. Ну, жаба. Як пригнула. І то дивися, це ж те пливемо, тут повинні бути жаби сидіть, да?
Ну да, як завжди, пливеш по цьому і жаби пригають, да.
А от тут застой повний.
Да. Воно видно, да, як по прямі, як вода стоїть. Річка Рось, пливемо зараз в Бирюках, підпливаємо до Желізного моста. Ну ти замітив, тут риби нема, там біля, біля труби багато риби.
Да ні.
Ну,
Ну да, тут немає риби.
тут риби взагалі немає, якби.
Тобто, ну дивися, я просто всі по себе пам'ятаю, на річці в таке время, коли вечірком верховоди там якісь комарі ловлять, типа пригають. Тобто, що то риба гуляє, от як то говорять, там якісь, якісь є, ми пливемо, вроді наче десь на якомусь, не знаю, отстойнику якомусь, каналізації якісь.
Угу.
Прямо такі комки мула і стояча вода. З запахом мула, наче якесь болото.
Да. Течії немає. Вода застояна. Бо бачу, вона на таких заплавах, типа, стоїть.
Вона забувається в заплави. Дивіться, вона ж.
Да.
Я, у нас синяві, тоді, коли було був мок.
Воно, ось о рибина лежить, воно рибина, воно карась, окунь, воно.
Вон диви, окунь, потім карась. По...
Ось вже розложилося, дивися, бач?
Ось дивіться, тут що, сім сім місці, вони кістки одні, карасі валяються мертві.
Да. Вже кістки, блін.
Вона забувається туди, там, де є такі, такі, такі наче карман.
О, дивися, блін.
Ой, бля, йопа.
А ну підпливи трошки грибани до неї трохи. Це якась порося дохла чи що, блін, дивися, скільки опаришів.
Це якась порося доходиш.
Я в шоці.
Блядь.
Секундочку.
Земля, яку там саме шастають. В групу скинеш?
Так, річка Рось до, пливе до е, желізного моста. І серед річки ось лежить, е, ну я не знаю, що це, да, що лежить, але воно вже опаришами покрилося. Ну, на свиню не похоже, може собака яка, да?
Та фу, блін.
Це капець, прямо серед річки.
Вона буде. Я тут здохну прямо. О!
О, щось пригнуло, да?
Перша рибка пригнула, це вже.
<laughs> Це вже результат, да?
Да, да.
А, дивись, тут лілія ще чуть-чуть є, да?
Перша, це вже, мабуть.
Це перша, да, яку ми побачили. Ну, вище туди до труби, там зовсім все мертве. Тобто, ну, це вже про щось говорить, правильно? Ну, воно є мертва рибина, вона пузом лежить.
Да, там не одна вона.
А, їх там багато.
О, це бачила першу лілію, ось буквально двісті метрів оцього мостика Бирюківського. Зніми моста.
Да, ось міст Бирюківський.
І вже от лілії починається більш-менш як мінімум.
І є ось лілія. Це перша, яку ми побачили. І воно з лівої сторони теж лілія є. А вище туди до труби, там все мертве.
Ну, хоча говорилося ця баришня, де що тут живе, що взагалі це буквально з двадцять другого року, три роки, не було, навіть лілії не було. Не було, не було комишів у річці. Подивимося, що робиться.
Да.
Застояний такий мул, чи що воно там.
Да.
А ось люди теж ловлять рибу. Запитаю, думаю, вони скажуть.
Зараз підпливемо.
Доброго дня.
Добре.
Риба ловиться?
Щось якось тихо сьогодні.
А взагалі є?
Ну, два тижні тому карась і короп ловився.
Два.
А ви місцеві тут, да?
Ну, дача.
Часто риба здихає, мертво плаває?
М, Ну, останній місяць не бачила.
Я зрозумів.
Але, звісно, річка дуже все гірше і гірше.
А як оця труба, де там? Труба там, де то, знаєте?
Так, та, це вона загрязняє.
Скидають, да, грязь в воду?
Сто мілок.
Зрозуміло.
Ось зустріли.
Скажіть, а так раніше було, чи це тільки пару років це буквально? Що така вода мілка і грязна, і риби немає.
Ну, так, що, ну, десь п'ять років.
П'ять років, так?
Раніше купалися, була набагато
Бу- Була риба, так?
Так, так.
Да? Угу. Зрозуміло.
Це було набагато краще.
Ну так воно і виходить, коли вона почалась в двадцять другому году. От тоді, коли масово вони кинули, відтоді.
Угу.
Це буде, ми з, з, з трьома рибаками говорили, людьми, які тут.
Да.
І ніхто не сказав, що там все good, все хорошо, то есть риба є.
Всі кажуть, що все, все печально. Трьох рибаків зустрілись, трьома рибаками спілкувалися, і всі троє кажуть, що труба, що риби фактично немає. І ось останніх запитувалися, то сказали, що приблизно ситуація, ну, ухудшилась на максимально, як вона вже є, типу, тобто так, що вже відчутно, це п'ять, п'ять, як, як п'ять років по тому. Тому така ситуація. А що це тут таке?
Ось даже висить, чудять, малі якісь.
Навірно, щось строїть.
А, наверное, гуляли піратів.
Да. Діти, мабуть, гуляються, да? Ну, я тобі так скажу, дивися, якщо вже тако е, говорити, як воно є, типу, бля, то е, біля труби точно все мертве. Оце ми тільки відплили сюди до моста, до желізного в Бирюках.
Да, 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 да.
Отут тільки побачили ми е, лілію більш-менш, ми побачили, що є лілія.
Лілії більш-менш.
Е, ось є вона. А вище все туди, до Томиловки, до труби, там е, зовсім все мертве, зовсім нічого немає.
Жаб немає. От жаб вже на річці була тьма сюди. Вони стрибали по ліліях, там, там щось ловили. Зараз жаб немає. Тобто, те, що лілії ростуть, це хорошо. Вони ж там, вони ж якби, ну, внизу з землі, а немає е, такої флори і фауни. Типа, ну.
Е, це в Бирюках. Бирюки, ось ми допливаємо до моста. Ось желізний міст в Бирюках, оце ми до нього допливаємо.
Макс, ну дивися, е, річка завжди була жива. Тобто, якісь там, е, там жаби везде десь там плавали на очереті, е, качки там плавали. Зараз такого нічого немає. Ти дивися, ми пливемо, просто вроді наче тут нічого немає. Пташки саме, вони там на полі кричать десь. А на річці нічого немає, не гуляє, риба не пригає. Ось зніми прямо, прямо камеру, риба не, не стрибає. Риба завжди якась, ну, пригала, там, якби, якусь там мошку ловила, комарів, зараз такого немає.
Та елементарно, навіть як по річці йдеш лодкою, то воно ж по-любому, типу, все. А тут, да.
Ну да, десь там тікає від тебе, да?
А тут взагалі нічого немає.